Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про оператор LIKE, який використовується для пошуку рядків, які відповідають певному шаблону. В першу чергу нас буде цікавити команда select, але також аналогічно цей оператор може використовуватися з командами update і delete. Загальний синтаксис використання цього оператора: select зірочка, наприклад, тобто всі стовпчики будемо вибирати в даному випадку в таблиці from table, ім'я таблиці. Відповідно, далі вказуємо назву стовпчика where column name, і далі вказуємо сам like, тобто паттерн, який будемо використовувати. З like використовуються два основні спеціальні символи: це, відповідно, відсоток, який означає будь-яку кількість символів, в тому числі 0, і, відповідно, підкреслення, яке означає рівно один будь-який символ. Приклади використання умовні, так? Наприклад, паттерн, коли починається з відповідно стовпчик з якихось символів. Наприклад, у нас є умовна таблиця users, ми пишемо select зірочка from users, де відповідно стовпчик name, like, тобто вмістить паттерн певний, і в лапках одинарних вказуємо, наприклад, AN відсоток. Тобто це означатиме, що ми будемо шукати всі імена, які починаються з літер А та Н. Тобто це може бути Андрій, Анна, Антон і так далі. Відповідно, ми можемо також використати like для пошуку відповідно якихось даних, які закінчуються певними літерами. Наприклад, select зірочка з умовної таблиці from products, так, де у нас стовпчик код, like, тобто схожий на паттерн, містить такі дані, тобто вказуємо у одинарних лапках, наприклад, відсоток і XYZ. Тобто перед XYZ може бути що завгодно, в тому числі 0 символів чи інші символи, але закінчуватися повинно на XYZ. Тобто це може бути от такий код умовно, чи от такий, як варіант, так? Але не такий. Тобто саме повинно закінчуватися на літери, які ми вказали. Наступний приклад використання like – це відповідно перевірка на те, що, наприклад, є якісь дані, якесь слово в тому стовпчику, який нам потрібен. Ми, наприклад, умовно робимо select з умовної таблиці articles, де вказуємо стовпчик title і де, відповідно, вказуємо like і, наприклад, шукаємо слово "наука". Тобто перед наукою може бути що завгодно і після науки також. І от як варіант можемо отримати подібні відповідно результати, наприклад, світ науки, популярна наука, історія науки і так далі. Пошук фіксованої кількості символів теж може використовуватися для цього like. Наприклад, робимо select from зірочка таблиця users, де у нас відповідно username, умовний стовпчик в цій таблиці, like, і вказуємо відповідно A і три підкреслення. Відповідно, це буде означати, що шукаємо відповідно ми дані 4 символи, які починаються з літери A. Тобто це може бути, наприклад, ну, умовно будемо вважати, що це англійська A, так, це може бути Алекс чи Анна, як варіант.
Що ж, і тепер наскрізний приклад, більш конкретизований, щоб візуалізувати результати. Відповідно, створення бази даних. Зазвичай, як стандартно робимо create database, відповідно, назвемо її like operator practice, робимо відповідно цю базу даних активною. Далі ми з вами створюємо таблицю employees, все стандартно, ID-шник, int autoincrement, primary key, full name, varchar 100 символів, position varchar 50 символів і email varchar 100 символів. Далі ми наповнюємо цю таблицю даними, вказуємо відповідно insert into employees, full name, відповідно position наші стовпчики, email. Далі вказуємо значення стандартно все і додаємо відповідно ті значення, які нам хотілося б відповідно додати в цю таблицю. Умовно, от такий перелік я сформував відповідно. І йдемо далі. Перший select – це відповідно пошук всіх працівників, чиє ім'я починається з Ann. Відповідно, пишемо select, зірочка from employees, where full name, в даному випадку у нас стовпчик full name, так, і ми пишемо like, і наш паттерн Ann і відсоток. Тобто знайде нам співробітників Андрія Міхненко і Анну Шевчук, оскільки у них ім'я починається з Ann якраз. Відповідно, вони відповідають цьому паттерну. Наступний select – це будемо шукати співробітників, чия позиція містить слово інженер. Пишемо select, зірочка from employees, where position, like, і відповідно в лапках вказуємо відсоток, інженер і знову відсоток. Тобто відсоток, нагадую, може означати будь-які символи, в тому числі і відсутність символів. Відповідно, результатом буде Олександр Луценко, посада інженер, Вікторія Нестеренко, інженер-програміст, і Андрій Міхненко, теж інженер. Відповідно, це вони відповідають цьому паттерну. Так? Так, наступний приклад, про який ми будемо говорити, це пошук email-адрес, які починаються з літери I. Відповідно, ми з вами напишемо select зірочка from employees, де email, відповідно, like, і вказуємо паттерн I і далі відсоток. Такому паттерну відповідають відповідно імейли і відповідно I Коваль, так і Сидоренко. Тобто ось вони наші співробітники. Відповідно, Сидоренко у нас, Іван Сидоренко, I Сидоренко, з I починається, і Ірина Коваль починається теж з I. Тобто вони відповідають цьому паттерну, і в результаті ми ці два імейла побачимо в нашій вибірці, в нашому селекті. Ну і ще один приклад – це пошук працівників з іменами довжиною 5 символів, які починаються на I. Тобто на І, вибачте, на І. Тому що українською ж таблиця заповнена. Тобто тут це у нас не I, це І. Відповідно, select зірочка from employees where full name, like і вказуємо і, далі, відповідно, 5 підкреслень, далі відсоток. Чому? Тому що у нас в таблиці в одному стовпчику і ім'я, і прізвище, відповідно. Тобто нам потрібно знайти, відповідно, співробітників, чиє ім'я складається з п'яти символів, починається при цьому на І. Такому паттерну у нас відповідає тільки Ірина. Після цього у нас пробіл, space, так, і далі може бути що завгодно. Тому у нас от такий паттерн, відповідно, І, 4 підкреслення, пробіл і знак відсотку. От таким чином. Тобто, по ідеї, ми в результаті отримуємо Ірину Коваль, і зараз ми в цьому пересвідчимося вже у Workbench. Перша частина, як зазвичай, ми створюємо базу, робимо її активно і створюємо таблицю Employees в ній. Всі команди виконалися успішно. База створена, таблиця теж. Далі ми наповнюємо нашу таблицю даними, все стандартно, як і відповідно в презентації. Заповнюємо, виконуємо, виконалось добре. Ну і тепер почергово підемо по наших селектах. Перший селект — це пошук співробітників, чиє ім'я починається з Анна. Відповідно, Андрій Міхненко, Анна Шевчук. Тут все стандартно, все straightforward. Так, наступний приклад — це пошук у нас всіх інженерів. Давайте їх знайдемо. І ось наша вибірка: Луценка, Міхненка, Нестеренка. Всі на місці. Далі пошук імейлів, які починаються з літери I. Виконуємо. Відповідно, Коваль і Ірина Коваль, Іван Сидоренко. Ви бачите, I Коваль і I Сидоренко. От таким чином. Ну і останній — це у нас пошук працівників, співробітників, чиї імена мають довжину 5 символів і які починаються з літери І. Відповідно, тут у нас повинна бути тільки Ірина. Так і є, тільки Ірина, вона відповідає цьому паттерну. Що ж, в принципі, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.